Рись. Впевнена, ви бачили велетнів котів, які мають елегантні китиці на вушках. Отож усі вони його родичі.
Наше родове прізвище Мейкун. Пращури мої приїхали з далекої Америки, зі штату Мейн. Там вони жили на волі, добре пристосувалися до будь-яких негараздів, навчилися захищати себе.
Згодом мейкуни роз'їхались по всьому світу та навчилися жити з людьми. Але ці коти завжди відстояли свою незалежність та свободу. Мейкун не м'яка іграшка, так і кіт не буде дружити з будь-ким. Люди кажуть, що ці коти самі собі вибирають хазяїв.
Не можу з цим не погодитися. Коли я лягаю на тепле сонячне підвіконня і розтягуюся від китиць на вушках до кінчика хвоста, приходять спогади. Перше, що я запам'ятав у житті, теплий шорсткий язичок, який ніжно лизав мою спинку. Няв тільки пройняв я та й знову заснув. Біля теплого маминого живота тулилися мої братики й сестрички.
Ще один спогад. Він, маленьке кошеня, сидить на килимку, навколо діти, дорослі та ще якийсь здоровенний звір. Це його людська сім'я. Міцний кремезний татко Петро, весела мама Марічка, хлопчик Данилко, якому тільки-но виповнилось 8 років. Дівчатка Іринка та Катруся, їм теж 8 років, але на двох, тобто по 4 на кожну. Дівчатка близнюки, в усьому однакові, тільки резиночки на косичках різні. Ох, і смішно ж йому буває, коли котрий з гостей прагне здогадатись, хто з них Яринка, а хто з них Катруся. Майже завжди помиляється.
А мені смішно, для котів немає значення, як назвуть людину. Вони розрізняють людей за запахом. От і дівчатка мають зовсім різні запахи, ніжні, п'янкі, солодкі, але різні. Ледь не забув, старший звір – це мій друг пес Арі, в нього довжелезне красиве ім'я Арістотель, яке записано в собачому паспорті. Розповідає, що пращури його приїхали з Британських островів. Він може мовчати по-англійськи і гавкає теж по-англійськи. Кажуть, він розуміється на тонкому англійському гуморі.
<clears throat> Він має великий дім у Бучі з прекрасним садом. Мама Марічка, татко Петро, Данилко, дівчатка і Арі живуть разом з ним. У кожного людей є своя власна кімната.
Я, як хазяїн, живу в будь-якій з цих кімнат, де сподобається. Арі ще має окрему будку в дворі.
Що спільного? Любов. Кожен стоїть за кожним, <laughs> кожному і турбується про кожного.
Кожному кожного, бо тільки всі разом ми.
Кожному сім'я.
Не волнуйся, ну вони для них це перший раз.